Легенда Києва. Так а хіба це не Оболонь? Гаражні кооперативи скільки? Здорово! З вами Чанкес, і сьогодні ми пограємо в GeoGuessr і побачимо нарешті ті самі оболонські гаражі в цій грі. І також багато смішнявих моментиків. Обов'язково підпишись на канал, постав лайкос, напиши файний коментар, підпишись також на Твіч, бо там саме ці трансляції, нарізки з них. Ну а тепер приємного перегляду. Кращий географ дві тисячі двадцять п'ятого року або просто легенда Києва, Київ в сердечку і на будь-якому місці карти, або ж просто граємо в GeoGuessr. Короче, нас дропнули з першої каточки, значить, е, в якийсь просто no-name місце. Що це, де це, як це? Ніхера себе бандитський райончик. Крузачок на связі, дві єшечки, блядь. Однакові і бі ем дабл ю їде. Оце я понімаю мажори. Стоп, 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 стоп. А що там? ЛАНОС був, чи мені здалося? Це ЛАНОС? <gasps> ЛАНОС, йоптить! Так це, ну, люди, значить, живуть круті, блядь. ЛАНОС! Я вже поняв, дуже якесь круте місце, блядь. Тут мерседеси, Ланоси, бі ем дабл ю, крузачки, все докупи. Так, я хочу туди, а чо не можна? Що, що написано? Що, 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 що? Піт-стоп! Ого-го! Так тут, походу, якийсь форсаж знімали. Так, ну, я вам так скажу. Хвилина вже пройшла, я в душі не вдупляю, блядь. Що це, де це? Це точно не Київська область, я точно можу це сказати. Значить, е, е, Доміна, ніхера собі Доміна, блядь, чия Доміна, признавайтесь. Величезна залупень, здорова, реально, ну, непогано виглядаюча. І, сука, гора, ой, це ворота, наче вже тут жили п'ять поколінь до цього. Ну от, контраст, контраст на місці. Що це тут написано? Так, а що написано недержавно? Я оцього момента не поняв. А у мене тим часом вже время виходить, я в душі не вдупляю, де це? Може, Італія якась чи ні? Ні, яка Італія, блядь? Я не знаю! А! Я не встиг. Де це? Джордан, блядь, Майкл Джордан. Який нахрен Джордан? Я в житті не подумав, що це Джордан, блядь. Будь-що інше в світі, ну точно не Джордан. Ладно, ладно. Я в цьому раунді буду точно сильнішим. Так, одразу велики. Велики це що означає? Це означає, що це Європа. У них там з машинами, значить, все складно, бо топливо дороге, вулички вузенькі. Тому і велики на місці. Що це таке? Чи, чия бричка, признавайтесь? З багажника тут тільки оці, сука, алюмінієва опора. Ну серйозний багажник. А що це за автомобіль такий модний? Чи то є Фіат, чи що це таке? Нормальний такий будинок на колесах, я вам скажу. Тут можна, ну, і жить, значить, і спать, і купатися, і їздить. Так, е, вузесенькі вулички, ну, типа, я не знаю, що це. Йо-моє. Гараж, Люнгарно, Блюмеланге, Люнгарне. Йопта, що це таке? Якийсь підвал в преісподню, якийсь гараж, якісь бутіки біля нього. Що це таке? Стоп, я, я таке саме грав в BeamNG Drive. От, от, сука, наче вулицю з неї списали, я вам отвечаю. Це може бути якась Італія, типу, ні? Так, е, Рим, ні, Барі, Таранто, Напле. Наплес, давайте Наплес. А ну, pick, guess.
Ага. Ну це Італія. Це Італія. Флоренс, значить, Флоренс, да, Флоренція, блядь, була. Ну, те, що це Італія, це вже успіх, і можна йти празднувати, блядь, з тортом. Так, о! Так а хіба це не Оболонь? Гаражні кооперативи скільки? Тільки єдине, що мене смущає, це ж те, що тут гори. Але похіру, гори могли прифотошопить, гори могли поставити, те, що гаражі, сука, сто відсотків. Ну а якщо серйозно, це не Оболонь. То, що на вулицях мало машин, їздять, сука, якісь no-name машини, у всіх якісь Toyota, Suzuki, блядь, наші інших машин не існує. Я так розумію, що тут машини тільки в багачів. Мусор, ну, по дефолту накиданий, блядь, по узбіччю, бо якийсь, сука, чучмек ішов нахуй і не мог нормально викинуть в мусорку той мусор, блядь. Ні, він розкидав. Ну, оце, йоптиме, тут нападають, блядь. А, я думав... Я думав... <laughs> Я думав на цього пікапа, блядь, треки роблять, що за безпреділ, думаю. Так, це якісь діти, да? Школа, всі в ахері ото, яка їде машина. Ну, конечно, блядь, машина їде, так скажемо. Хорошо, це, я так розумію, вони всі пиздують від якоїсь школи і прямо в гори, блядь, додому. Ну, типа, я реально не знаю, що це. Я думаю, якась Африка чи, чи що це. Я не знаю, в GeoGuessr я не знаю, що це, це просто дефолт фраза. Надо було назвати не GeoGuessr ігру, а я не знаю, що це. Хорошо, е- хай це буде Ефіопія. Я не знаю, що це. Хай буде, хай буде, та хай, ну хай буде тут. Не... О, я встиг відмітити. Єбать, що, що? Бангладеш? Бхутан? Який нахрен Бхутан? Я перший раз чую Бхутан. Ви що, тільки що намалювали на карті прямо переді мною? Я не знаю, що таке Бхутан. Ні, те, що я пікнув хоча б в області всього світу, це вже перемога, знову ж таки. Але, ну, типа, Бхутан? От є Дота, є КС, танки. GeoGuessr, сука, це найхудша ігра просто із всіх трьох. Откуда я нахрен мог знати? Його просто тільки що намалювали на карті переді мною. Ладно. Finish game, я молодець.